Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні я хочу розповісти ще одне оповідання Василя Сухомлинського. Воно називається «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день, майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталось їй, але вона соромилась зізнатися у цьому, тому сказала сестрі: хай тобі буде яблуко, Ніно. Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: хай тобі буде яблуко, Олю. Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до мами радісні і схвильовані. Віддали їй яблука. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблука і дала дівчаткам по половинці. Діти, вам сподобалось оповідання? Ви уважно слухали? Тоді з легкістю зможете відповісти на мої питання. Слухайте. Що знайшли Оля й Ніна в осінньому саду? Чому дівчатка передавали яблука одна одній? Що вони вирішили зробити з яблуком? Чому зраділа мама? Як ти гадаєш, для чого мама розділила яблука порівну між сестрами? Молодці, діти! Діти, розкажіть це оповідання своїм батькам. Дякую за увагу. До побачення!